Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Сокиряни готується що? Ні, не бунт, готується Майдан. Тільки не лякайтеся, не всеукраїнський Майдан, а місцевий Майдан, мета якого що? Відсторонити від влади Василя Козака. Не тільки відсторонити, а просто його знести і відкинути в бік. Хто готує цей Майдан? Правильно скажу зразу, готують цей Майдан сокирянські чиновники, які працювали не один десяток років і працюють зараз бік обок, як кажуть росіяни, з Василем Козаком. Чому вони готують Майдан? Тому що вони вважають, що вони переросли вже давно, що Василя Козака. Виросли з коротких штанців, він їх вивів в люди, що і більше їм не потрібен. Відкинути його в сторону, як кажуть росіяни. Крапка. І це вони зроблять. Хто буде фінансувати Майдан? Майдан, як завжди, фінансується. Будуть фінансувати ці ж самі сокирянські чиновниками, які не є звичайними держслужбовцями. Всі знають про їхні десятки гектарів земель біля Дністра. Всі знають про їхні кар'єри, всі знають про їхні магазини, про їхні сотні гектарів садів на Сокирянщині. Бабла на Майдан не хватить. Будуть фінансувати ще що? Ну, звичайно, сокирянські бариги. Є такі бариги, є підприємці в Сокирянах, а є просто бариги, які не мають нічого святого. Їм теж надоїв Василь Козак, вони теж хочуть влади. Хто ще буде фінансувати Майдан? Ну, звичайно, звичайно, наші сокирянські що королі контрабанди. Їм теж надоїв Василь Козак. Їм хочеться поміняти спортивні костюми, запилені джипи, запилені від лісових доріг Сокирянщини, на що? На костюми з депутатськими значками. Хто ж не хоче? Хто буде прикривати Майдан? Ну, звичайно, прикривати цей Майдан будуть наші корумповані силовики. Підкреслюю, є сокирянські силовики вірні Конституції, вірні обов'язку, є українські силовики в місті Сокиряни, а є корумповані, про яких я неодноразово знімав відео. Самі ці корумповані силовики теж будуть підтримувати що? Сокирянських чиновників, бариг, які будуть організовувати Майдан. А вони його будуть прикривати, тому що їм теж, силовикам корумпованим, надоїв, як вони кажуть, Василь Козак. От надоїв оцій групі людей Василь Козак і все, його потрібно знести на осінь, швидко, щоб він що не досидів до свого терміну, не висунув свого, як кажуть вони, ставленника на майбутні вибори. І вони не дадуть Василю Козаку що досидіти в кріслі до свого терміна, що до терміна, який закінчиться, терміна мера міста Сокирян, голови Сокирянської ОТГ. Хто буде силою, яка знесе Василя Козака? Ну, звичайно, простий народ. Сокирянські чиновники, сокирянські бариги, корумповані силовики, контрабандисти ж не такі дурні, щоб іти що вулицями і робити якийсь рейвах. Вони будуть в тіні смикати за ниточки, а йти будуть прості люди. Чи підуть вони? Підуть, тому що ворог номер один зараз для всіх – це Василь Козак. Куди не підеш, з ким не поговориш, Василь Козак ворог. Крапка. Він винен у всьому. І саме його, як би кажучи, чому він ворог? Тому що в усіх бідах району винен він. Від сміттярки до якогось рейваху, до безладу, від наїзду на ларьок, компетентних органів, від порубаного лісу, що винен хто? Василь Козак. Інших винних немає, не шукають. Дуже вигідно чиновникам, контрабандистам, корумпованим силовикам, баригам сокирянським зробити винен усьому, що Василя Козака, списати на нього свої гріхи. Головна мета – списати свої гріхи. Правильно, війна все спише. Ну, ще, звичайно, у бунті задіяні люди колишнього мера, що нашого Василя Степановича Равлика, яких Василь Козак що просто попрощав. Ні одна людина з колишньої команди Василя Равлика що не переслідувалася. Ні одна людина, ні по одній людині не було проваджено кримінальна на якась справа. Хоча за ними гріхів ой-ой-ой, там половина мерії можна було садити, кидати сокирянський камінь. Василь Козак пожалів їх. Пожалів. А зараз вони жаліти його не будуть. Вони його будуть рвати. Отже, осінню буде Сокирянський майдан. Ви скажете, чому ти, український історик, журналіст Ігор Швець, про це кажеш? Ти що, за Василя Козака? А може ти у нього на утриманні? А може ти від нього гроші отримаєш? А може тобі його жаль? Та ні. Я знімаю про Сокирянський майдан, тому що Сокирянський майдан не буде революційним. Цей майдан нічого не змінить, що в історії, в розвитку міста Сокиряни. Нічого. Тому що цей майдан буде буржуазним майданом, як колись лютнева революція, яка в Росії змінила царя Миколу II на тимчасовий уряд Керенського. Все. Майдан буде буржуазним. Сокирянські Чиновники, бариги, контрабандисти, корумповані силовики, які будуть організовувати цей майдан, штовхаючи людей на рейвах в місті Сокиряни, не збираються нічого міняти в місті Сокиряни. А нічого. Тільки тому, що вони представники сокирянської мафії, про яку я неодноразово знімав відео, великої сокирянської мафії. А мафії не треба нічого міняти в Сокирянах. Правильно? Пам'ятаєте, хто прийшов після Майдану 2014 року до влади? Майданівці, ті, хто гинули на Майдані? Ні. Вони виконали свою роботу і більше будуть не потрібні. Так само осінню, коли Василя Козака знесуть, відкинуть з влади, люди, які це зроблять прості, будуть не потрібні. Їх просто відкинуть в сторону. І прийде до влади та же сокирянська мафія. На превеликий жаль, нічого в Сокирянах поки що не міняється і не зміниться. На превеликий жаль. А простих людей штовхають що? Тільки на бійню. Я висказав свою думку. Може, не правий? Прокоментуйте. Будемо дискутувати. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.